Карпати. Туман стелиться між смереками, шумить пруд, а над містом височіють гірські хребти, куди приїжджають тисячі туристів. Тут усе здається ідеальним – свіже повітря, гуцульський колорит, природа, яка б мала бути недоторканою. Але просто посеред цього заповідного раю – колиба. Для туристів мальовничий ресторанчик у горах, де можна скуштувати банош із бринзою та посмакувати домашньої наливки. Натомість, з погляду закону, це велике питання, адже в національному парку комерційна діяльність заборонена.
То, звісно, це, це призводить до дуже значних втрат саме для природних комплексів полонин.
І тут виникають запитання, хто насправді керує цією колибою? Випадковий підприємець чи все ж родина, яку ми добре знаємо? Чому заклад спокійно працює посеред заповідника, де будь-який бізнес заборонений? І зрештою, чому всі розплутані нами стежки ведуть прямо до мера Яремча Андрія Мироняка? Тож вмощуйтеся зручніше. Сьогодні до вашої уваги друга частина історії про очільника відомого карпатського містечка і його родичів. А поки триває заставка, поставте вподобайку і не забудьте підписатися. У першій частині розслідування ми вже показали, родина Мироняків має все – гектари землі, готель, лісопилку, автопарк і нерухомість. І все це на тлі доходів, які мають вигляд радше казки для податкової, ніж відображення реальних цифр. Після тієї публікації ми вирішили копнути глибше, щоб виявити, чи не пов'язані з мером ще й інші бізнеси, які працюють у тіні, і вийшли на одразу два – ресторан в заповіднику та джипінг у горах. Тож ми вирушаємо вглиб Карпат, мальовничі краєвиди, шум гірських потоків, свіже повітря і заповідник. На цих кадрах перлина Карпат – Національний природний парк. Карпатський національний природний парк – національний парк в Україні на території Івано-Франківської області. Створений для збереження унікальних лісових екосистем Центральної Європи. Створено третього червня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Розташований у найвищому і найцікавішому географічному районі Чорногірського і Горганського масивів. Тут розміщена найвища точка України – гора Говерла. Але серед цієї первозданної ідилії раптом з'являється будівля – колиба.
Туристичний об'єкт в заповіднику, де будь-який бізнес апріорі протизаконний. Підходимо ближче. За столиками туристи. Хтось їсть бануш, хтось замовляє шашлик. У кухні смажиться м'ясо, грає музика, офіціанти бігають з тацями. Атмосфера повного розквіту бізнесу просто на території, де його бути не може. Тобто родич швагро – це брат дружини чи чоловік сестри. Фактично, людина, через яку можна вести бізнес у заповіднику і не світитися в документах. З відкритих джерел випливає, брат Надії Мироняк Василь Васильчук орендує в самому серці нацпарку землю під цю колибу. На нього ж оформлений ФОП із видом діяльності роздрібна торгівля. Результат бачимо на місці. За столами жодного вільного місця. Все зайнято туристами, на кухні смажать м'ясо, а алкоголь ллється без зупину. І все це в зоні, де будь-яка комерційна діяльність законом заборонено. Ми підходимо, щоб розрахуватися. І що чуємо? Виявляється, оплату тут приймають винятково на банківську карту. Жодних чеків, жодних касових апаратів. Ми заплатили і гроші полетіли на рахунок загадкової Васильчук М Д. Хто ж тоді вона? ФОП зареєстрований на неї, той самий квет роздрібна торгівля. Її фото у соцмережах активно коментують донька та дружина Мироняка. І прізвище однакове, дівоче прізвище дружини мера Васильчук. Збіг? Схоже, що ні. Це ще одна родичка. Далі цікавіше. На того ж Василя Васильчука зареєстровано кілька компаній в галузі деревообробки. Варто нагадати, що його сестра Надія, дружина мера, теж працює в цій сфері, має власне деревообробне підприємство. Родинна спеціалізація – кому колиба, кому лісопилка. Ми вирішили перевірити найочевидніше, чи має колиба дозвіл на продаж алкоголю. Надіслали запит у податкову, відповідь проста й коротка – ліцензії немає.
Відповідно до інформаційно-комунікаційних ресурсів Д П С відсутня інформація щодо ліцензіатів в єдиному реєстрі ліцензіатів з виробництва та обігу спирту етилового, спиртових дистилятів, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, тютюнової сировини та рідин, що використовуються в електронних сигаретах за запитуваним у запиті критеріям.
Далі ми намагалися дізнатися національного парку, наскільки законною є діяльність цього ресторану серед лісу. Направили запити, але відповіді не отримали. Слухавки від нас також не брали.
Відповіді від адміністрації парку ми так і не дочекалися, але сподіваємося, що на інформаційний запит все-таки відреагують. Поки шукаємо факти у відкритих джерелах. На сайті Міндовкілля зазначено, Карпатський національний парк ділиться на чотири зони – заповідну, зону регульованої рекреації, стаціонарної рекреації та господарську. Саме стаціонарна зона дозволяє будівництво туристичних баз, кемпінгів, готелів і облаштування інфраструктури для відпочинку. Але є одне але. Площа цієї зони всього сто шість і шість гектара, тобто лише нуль цілих два десятих відсотка парку. Маленька ділянка, де можна легально розташовувати готель чи туристичну базу, прокласти маршрути та обладнати місця для короткочасного відпочинку. І ще один нюанс. Працювати в цій зоні з закладом харчування, рестораном, колибам кафе законодавство не дозволяє. Вони передбачені лише як допоміжний сервіс для туристичної бази і винятково за умови погодження з адміністрацією парку та з дотриманням санітарних норм і площових обмежень. Іронія ситуації вражає. Заклад працює відкрито, туристи замовляють страви та п'ють алкоголь, а чеків і ліцензій немає. Тобто територія, де будь-який бізнес заборонений, фактично стала приватним рестораном для обраних. Це пряме порушення природоохоронного режиму, стаття шістнадцять і двадцять один Закону про природозаповідний фонд. Інакше кажучи, колиба тут працювати, ймовірно, не може. Але це ще не все. Поки туристи насолоджуються відпочинком у колибі, справжні екстремали рушають в гори на джипах. І тут починається інша історія – гучна, швидка і, можливо, ще більш прибуткова. Тури стартують з Яремче, ціни від двох тисяч п'ятсот до чотирьох тисяч п'ятсот гривень за машину за кілька годин драйву. Утім, є невелике але. Закон про природозаповідний фонд суворо забороняє будь-який рух транспортом поза визначеними дорогами, особливо в заповідних зонах. Хоч ці зони тут чомусь мають вигляд особистої площі для дрифту. Як пояснюють екологи, наслідки цього катастрофічні. Розбитий ґрунт, знищена рослинність, загибель рідкісних видів, зокрема червонокнижних земноводних, ерозія, руйнування стежок і мурашників – усе немов у списку завдань знищувача природи.
Так, звісно, він шкодить природі Карпат, тому що, ну, взагалі, е, як прокладаються ці маршрути для джипінгу? Зазвичай це якісь селища, які знаходяться там на е, таких середніх висотах, наприклад, там якісь Ворохта, там Рахів і так далі. Там висоти вісімсот-сімсот метрів над рівнем моря. І зазвичай ці маршрути прокладаються на вгору, на виїзді на якісь полонини. Зокрема, на Говерлу, на інші такі ділянки. Тобто ці полонини, от верхів'я Карпат, вони е, безлісні на сьогодні, зазвичай. От. Але Саме полонини, на полонини збереглися дуже цінні комплекси природні, от, субальпійські, альпійські, які дуже легко пошкодити, навіть якщо ми ходимо ногами.
То хто ж за цим стоїть? Офіційно якісь приватні клуби або туристичні агенції. Їх рекламують як можливість побачити Карпати з незвичного ракурсу, відкрити недоступні райони, навіть потрапити в заповідник, де нібито зовсім заборонено. Неофіційна ж картина постає дещо цікавішою. Всі в Яремчі чудово розуміють, джипінг у заповіднику заборонений. І перший, хто це має чітко знати – міський голова. Але замість того, щоб навести лад, він удає, що нічого не відбувається. Чому? Одне з пояснень напрошується саме собою. Можливо, ця тиша не безкоштовна. І джипінг у Карпатах – це не лише бізнес для ентузіастів, а й вигідна історія для родини Мироняка. Отже, маємо картину. В заповіднику працює ресторан без ліцензій. Гірськими стежками гасають джипи, а влада закриває на те очі, вдаючи, що це просто туризм. Карпати від цього повільно, але невблаганно руйнуються, а гроші осідають в кишенях тих, хто мав би ці гори захищати. А що ви думаєте з цього приводу? Чи доречне розміщення колиби в національному парку і чи можна дозволяти джипінг у горах? Пишіть свої думки в коментарях. Побачимося!